Вітаю вас, шановні друзі. Це програма «Тема дня», як завжди, з цікавими гостями та думкою експертів. Сьогодні будемо говорити про психічне здоров'я людей поважного віку. Як їм допомогти і як допомогти тим, хто поруч з ними знаходиться. Розкрити цю тему нам допоможе експертка в цій студії Ірина Мельниченко, психіатр, лікар вищої категорії. Вітаю вас, пані Ірина. Ми завжди і дуже часто кажемо про проблеми, які виникають психологічного характеру, психіатричного, можливо, характеру у дітей, у людей середнього віку, але все ж таки дуже багато уваги слід приділяти і людям похилого віку. Для цього ми будемо вас запитувати про деякі моменти в геронтологічному аспекті. Отож, зараз за поняттями і за наукою, хто відноситься до саме цієї категорії людей? Який вік це геронтологічний?
Ну, почнемо з того, що старість – це етап нашого життя. Всі ми будемо старими, який ані трохи не різниця від дитинства, юності чи зрілості. На думку психолога Еріка Еріксона, після 65 років людина вступає в етап егоінтеграції. Тобто вона осмислює, як з висоти польоту, те життя, яке прожила, яких успіхів добилася. І може передати цей опит молодшому поколінню, своїм дітям, своїм онукам, Близьким та рідним, так.
Близьким та рідним.
Всесвітня організація охорони здоров'я вивчала процеси старіння людини і виділила такі категорії. Це дуже цікаво. Від 25 років. Це ранній дорослий період від 25 до 35 років.
Навіть так.
Від 35 до 45 – це середній дорослий період. Від 45 до 60 – це вже пізній дорослий період. І далі починається вже доросле життя, таке доросле. І доходимо до довгожителів.
У кожного своє ж все ж таки індивідуальний підхід, чи ні?
<laughs> Ну, у кожного індивідуальний, але треба замислитися, що в 35 років, 30, 40 років Потрібно турбуватися за своє психічне здоров'я. Бо всі думають, що я ще молодий, в мене є багато часу, але цей час швидко минає.
І ось на що звернути увагу перш за все. От ви кажете, що вже з цього віку потрібно приділяти увагу психічному здоров'ю.
Ну, так, всього це можуть, перш за все, приділяти умову самі люди, ну, я вже говорю за своїх пацієнтів, які проходять лічити своїх батьків і потім кажуть: Ірина Вікторівна, а це ж наслідки можуть бути. Я ж можу захворіти теж. Генетика, є таке поняття, <laughs> на це треба звертати увагу.
Звісно.
Але не заключатись на цьому, що все, я заболію, раз у мене мама хворіє,
Тобто не зациклюватись на цьому, це не обов'язково буде саме так.
звісно, не обов'язково. Але потрібно приділяти багато уваги собі.
І як це робити? Поясніть, будь ласка.
Ну, якщо ми подивимося на те, в яких умовах зараз знаходяться наші люди, да, а перш за все страдає люди такого дорослого, молодого, середнього віку. 25, 45, 60 років. То вже в цей час потрібно приділяти собі увагу. Якщо з'являється знервованість, пацієнти приходять і висказують жалоби на те, що хуже стала пам'ять, да? Тяжко сконцентруватися на якихось моментах, забувають. І цей час вже потрібно для себе приділити увагу.
І звернутися до фахівця.
Так.
Поясніть щодо хвороб Альцгеймера, Паркінсона, в чому відрізняються і на що тут треба звернути увагу.
Ну, це хвороба, да, деменція, тим, чим займаються геріатри, геріатрія, геронтологія.
Чим небезпечно?
Да? Я лікар-психіатр, геронтолог. Я займаюся такими пацієнтами в такому преклонному віці вже.
Поважного віку, так.
Перш за все, це помічають близькі люди, що у їх родичів, у їх близьких щось не так.
Щось не те відбувається.
Вони замикаються в собі, вони перестають розмовляти, спілкуватися, І тут є два таких питання, да, те, що ми розглядаємо. В них може бути депресія, вона називається маскирована депресія. І багато ну, і лікарів, і родичів приймають це за деменцію. А це всього-навсього депресія. Якщо її пролічити, то все стає в нормі.
А це робиться яким чином? Медикаментозно чи прийому психіатра? Як це відбувається?
Ну, звичайно, такі звертаються до психіатра, і психіатр назначає вже лікування. А може бути, що звертаються як з депресією у родичів літнього віку, а це починається деменція, так. Таке двояке.
Тобто потрібно негайно діяти в цьому випадку і звертатися до лікаря.
Ну, звичайно. І діяти, і звертатися до спеціалістів.
Як допомогти людині вдома, якщо вже почалася хвороба і вже навіть були прийоми у лікаря, але людина залишається в оточенні своїх близьких та рідних? Як їм поводити себе з такою людиною?
Ну, як правило, то рідні йдуть на прийом зі своїми родичами до лікаря-психіатра. Так? Лікар оглядує, розписує лікування, і вони йдуть і приймають ліки вдома, ну, амбулаторно називається. Є такі стани, коли пацієнта потрібно госпіталізувати. Це вже стаціонарне лікування під наглядом вже спеціалістів. А вдома, <laughs> то, звичайно, це така велика напруга для близьких.
Потрібне терпіння, перш за все.
Терпіння, воно дуже важливо. Бо коли близькі знаходяться з родичами весь час вдома, то приходиться лікувати родичів.
Навіть так.
<laughs> Да, навіть так. І, ну, це вже такий термін валідація, валідірувати. Тобто близькі діти, да, родичі, повинні підстраюватися під хворого свого близького, близьку людину. Це тяжко морально, але без цього ніяк. Коли спілкуються зі своїми близькими, не треба заперечувати, ти неправильно говориш, ти не так себе ведеш.
В суперечки вступати не можна.
Да.
Угу.
Це тільки роздратовує близьку людину. Треба приймати і
Такою, яка вона є людина, так, і допомагати їй.
<laughs> Да, і допомагати.
А як можна допомогти літній людині в тому плані, що зацікавити чимось таким, що відтермінувало б цю хворобу,
Потрібно дозволити виконувати ту роботу, якою займаюся, я маю в виду в домашніх умовах. Якщо вони любили готувати чи прибирати, то нехай прибирають, готують. Якщо вони люблять спілкування з людьми, да, з своїми друзями, нехай спілкуються. Ну, треба ці умови створювати.
створити
Да. І це зараз, мабуть, ну, не найкращий період, але є такі заклади, їх привозять і там займаються їми.
заклади, які допомагають в цьому випадку?
Так. Це буде розвивати і когніції у хворої людини, або якщо це тільки початок і замітили, да, близькі, то це буде супер. Якщо їх зібрати і зайняти якоюсь інтересною темою.
Зараз хочеться запитати вас про те, як проводити профілактику. Ну, наприклад, просто наведу зразок. Мені 43 роки, я хочу завжди бути, <laughs> ну, скажімо так, в активному такому житті і все встигати, щоб мої всі процеси проходили психічні правильно.
Да.
Що я можу зробити?
Ну, дивіться, є у нас такі два поняття. Це фізичне і психічне здоров'я. Mens sana in corpore sano по латині. В здоровому тілі здоровий дух. Тому, перш за все, треба слідкувати за своїм здоров'ям соматичним, дивитися, який у вас тиск, перевірятися, здавати аналізи. Те, що ментальне здоров'я, психічне, я думаю, що <laughs> у вас все добре, тому що приходиться спілкуватися з великою кількістю людей різноманітних інтересів, і ви готуєтесь до цього. Тобто когніції у вас розвиваються, розвинуті.
Дякую, вже приємно.
Приходять до мене люди, а як, що зробити, щоб не стати хворою людиною, психічно хворою? Ну, вивчати якісь язики, мови,
Мови дуже, дуже корисно. Кажуть, що так, це допомагає.
згадувати вірші, які вчили в школі, да?
Вивчати тих поетів, які подобаються, і от давати собі таку задачу, що я повинен за цю неділю вивчити там вірші, два вірша.
Два вірша. Так.
Коли прийдуть уже родичі, розказати про ці вірші. Ми зараз вже всі знаходяться, навіть наші бабусі, дідусі, всі знають, як да, в соцмережах вести себе.
У соцмережах спілкуються там так.
Тому можна їм дати тему, там,
Якусь там дослідити щось, да? Щось пошукати.
дослідити і прочитати, як своє здоров'я психічне і фізичне зберегти. Це правильне харчування, це фізичні нагрузки, це інтелектуальне мислення, це треба перечитувати книжки, спілкуватися, да, не жалкувати себе, не повинні родичі.
Інтелектуально навантажуватись, так?
Так, відпочивай, не роби цього, не треба, я сама все зроблю, я сама приготую.
Не роби цього, не роби цього, так, так.
Якщо вже почалась деменція, да, то треба починати з самого малого. Дати там картоплю і попросити, щоб я прийду там через час, допоможи мені приготувати суп, чи допоможи мені пожарити картошку.
Моторика, так, якась така.
І вони будуть себе нужними відчувати.
Відчувати себе необхідними у родині, близьким, і будуть намагатися все зробити.
Да. Не треба до них відноситися як до хворих дітей.
Як до дітей, <laughs> і до дітей, знаєте, як от
Вони цей період дитинства пройшли вже, і юнацтва пройшли.
тепер інший етап.
У них старість. І вони добилися, я думаю, багато чого. І в цей час їм треба допомогти і піддержати їх.
У мене ще таке питання, на що звернути увагу, які є ознаки того, що коли ще не відбулася хвороба, але вона десь, можливо, почнеться, можна це завчасно зробити чи не можна?
Ну, завчасно, звичайно, якщо ми, я вже сказала, що після 65 років людина вступає у вік мегаінтеграції. Да? Вона вже прийшла з якимось своїм опитом, да, знаннями, вони вже є. І якщо близькі вже помітили, що от щось відбувається не так, не те, то потрібно дуже в інтелігентній формі запропонувати своєму родичу звернутися до лікаря. Ну, психіатрів це бояться всі, да? Що я псих хворий, я ні.
Думають, як до психіатра піду так?
Є лікар, там, геронтолог.
Можна таку назву озвучити, так, для своєї людини.
От таку назву, да, вона більш лагідна. От, і ти вже не молодий, і ми тебе любимо і хочемо, щоб як можна довше ти був з нами. Давай, і нам було б не це теж зручно, бо ми теж хвилюємося.
Навіть можна, я так думаю, що сказати, що це просто для загального здоров'я, що це лікар, який піклується просто про твоє здоров'я.
Да, да, да.
Не будемо там вказувати, що це психічне.
І можна озвучити те, що я вже проговорила, що з 25 років тільки закінчилося юнацтво, вже <laughs> потрібно себе підтримувати.
Це вже таке філософське вже таке поняття, так, вже питання.
І можна це сказати, з 25 років вже потрібно думати за себе.
Ірина, дякую за цю зустріч і за ці відповіді. Багато розкрили теми, і ми знаємо тепер, як поводитися у таких випадках. І якщо з родичами щось буде траплятися в такому роді, то можна буде їм допомогти. Дякую, бажаю вашим пацієнтам здоров'я і психічного в тому числі, і успіхів у вашій професійній діяльності.
Дякую.
Дякую за цю зустріч.
Дякую.
Нашим глядачам я нагадаю, що гостею програми «Тема дня» була Ірина Мельниченко, психіатр, лікар вищої категорії. До зустрічі.